Всім привітики! І це розпаковочка паперових сюрпризиків. І сьогодні в нас дуже класна новинка. Як ви вже здогадались по назві, то це весняний адвент-календар. Тут є такий з бантиком. Весняний адвент-календар. Така прозора комірочка. Ну, майже прозора. Такий котик, тюльпанчики, бантик, такий фончик, дівчинка. Така і тут ще така наклейка є, щоб прикрасити каталог. Сьогодні в нас біла розпаковочка. Да, неочікувано. Ну, це мій улюблений колір, до речі. І тут у нас є три білих. І давайте я ось такий оберу. Він, до речі, дуже легко відкріплюється. Ось такий. Так. Ну, а всі інші колекції вам вже знайомі. Bubble Попси. Тут нема білого, на жаль. Топ що? Ще чотири пакетики залишилось, як ми її швидко закінчили, а вона складалася з дванадцяти пакетиків. Ну, давайте оберемо ось такий. Сьогодні ми закінчуємо колекцію Качка Лала Фанфан з нашої минулої новиночки Сквішмело я хочу обрати такого єнотика. Колекцію давайте гра в кальмара. Тут у нас всі майже однакові, просто фігурки різні. Давайте я оберу, мабуть, що такий кружечок. Колекція.
Квадроберські маски. Я хочу обрати... Навіть не знаю, яку я хочу обрати. Давайте таку естетичну. І колекція Roblox. Я хочу ось такий обрати. Він ще, до речі, такий товстенький. І давайте переглянемо всі пакетики, які ми сьогодні обрали. Це такий сквіш. Ось такі. Ну і давайте розпочинати. Ось наш каталожик, і починаємо ми з колекції Ла Фанфан качка. Її ми закінчуємо. О, як воно добре відкрилось. І давайте ми сюди наклеїмо. Так. Ось так. І що за одежка попалась? Щось голубе. О! О, я чекала оцей костюмчик зі смайликом таким. Ось так. І давайте переглянемо всі сторіночки. Це ось така сторіночка і ось така. І далі колекція. Давайте перейдемо до колекції Bubble Pops. Сьогодні я хочу наклеїти, мабуть, кудись, кудись, тут у нас ще все зайнято. Ну, давайте, мабуть, сюди. Сюди. О, як воно класно відкрилось. Тут нам попадається така гарна капібарка. І вона з м'ятою, здається, якщо я не помиляюсь. Така миленька. О. Ось так. І далі колекція. Ага, гра в кальмара. Так, де наш пакетик тут? Так, і ось наш пакетик. Сьогодні ми нарешті маємо щось на цю сторінку наклеїти, бо ось цю і ось цю. Зараз.
Оцю ми вже заповнили. Ну і давайте відкриємо наш пакетик. О! І що нам тут попалось? Це та дівчина, яка подобалась Таносу. Ось. Це вона сто дев'яносто шість. І, до речі, в санок вона двісті двадцять два. Да. Давайте наклеїмо. Вона, до речі, під номером чотири ось сюди. Так. Ось так. І далі колекція Куромі. Ось наш пакетик. А де тут Насічка? А, ось. Я не хочу порвати пакетик, тому робимо ось так просто. О. Ну і нарешті щось на одну маленьку сторіночку. Це така Куромі з чашечкою кофе. На, ну, номер сім. Як завжди. Ну, це просто такий прикол, як завжди. Так. Як класно відклеїлось. Ось секунду. Ось так. Далі колекція Bubble Tea. Де наш Bubble Tea? Ось воно. І давайте ми сьогодні наклеїмо сюди, давайте. Як воно класно відклеїлось. Я хочу ось так наклеїти. О. І що тут нам всередині попало? Ага. Тут нам попався такий котик. Давайте ми його наклеїмо. І ось так. Далі давайте наклеїмо цю голубіку.
Ось так. І оцей бантик давайте наклеїмо. Ось, ось так. Далі колекція Roblox. Ось наш пакет. Ого. Тут такий величенький сюрприз, я вам скажу. Тут попалось, попалась така типу дівчинка, ангел. І в наступному відео я тут зроблю таку штучку, щоб і туди можна було приклеювати прозору. Такий невеличкий вам спойлер. Так. І якось підклеїмо. О, все. Я хочу не ось так наклеїти, а ось так. Далі колекція масочки. Сьогодні у нас попадеться якась естетична. Тут від така налипашка відклеїлась. Зараз я знову за кадром приклею. Ось так. І що за маска нам тут попалась? О, щось цікаве і коричневе. Тут нам попадається така маска естетична. Давайте оце трошки отак приклеїмо і ось так наклеїмо. О. Правда, напис бджілка за, ну, заклеїли, але нічого. І далі колекція. Наша минула новиночка Squishmallow. І вам вже може трошки видно, <coughs> коли, ну, сторіночку з нашої новинки, але нічого. І тут нам єнотику попадається такий bubble tea, я хочу його ось так наклеїти. І він, на жаль, не рідкісний.
Заодно в минулому відео нам рідкісний попався. Давайте якось відліпимо, чи що, чи що. Ось так. І сюди. І далі в нас там новинка, тому давайте перейдемо до нашого з вами фіджетборду. Ось він і ось такий у нас сквіш. Давайте ми його наклеїмо сюди. Ось сюди. І давайте я йому поставлю шість з десяти, тому що він такий гарненький і миленький. Стукає він дуже класно, але ось ці набагато краще. Тут, тут, тут збилось чомусь. І ось наш каталог. Ось сторінки з нашої новинки. Це ось така сторіночка і така. Тут ще така штучка. Давайте відкриємо. Тут, до речі, така легенька відкривашка, і я вже бачу, що там. О! Тут нам попадається така лапка прозора. До речі, мені було дуже складно її робити, оце вирізати. Але нічого. І тут немає номерка, але давайте наклеїмо якось. А, під номером сім. Все. Ось так. Ну і ось така у нас розпаковочка вийшла. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Натискайте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Підписуйтесь. Ну і всім пока!